Шановні глядачі, шановні болівальники, пропонуємо вашому перегляду поєдинок вищої ліги між командами «Кристал» та команда зараз свого опонента Харченка. Вдається це зробити йому. Проти нього вже грає Лучаніков. Кучма в карному майданчику. Кучма не переграє зараз Щурікова. Віталія Цолана. Володимир Цолан з м'ячем. Навіс до карного майданчика. Перший на м'ячі Лучаніков. Підбір за Харченко. Удар Селюка. І Іван пробиває повз ворота. Наважить Кристал вибити. Знову навіс до карного майданчика. І Старушкевич цього разу бере м'яч до рук. Кидає на Хопотнєва. Гнатюк. До Сюзєва. Сюзєв назад відіграє на Устименка. Устименко міг намагався перевести. Невдало. Цолан. Перехоплення. Інший Цолан з м'ячем пробиває. І м'яч в сітці воріт рикошетом. І Кучма забиває все ж таки. Гнатюк. До Сюзєва. Сюзєв назад відіграє на Устименка. Устименко міг намагався перевести. Невдало. Цолан. Перехоплення. На партнера і не проходить ця передача, але підбір за гравцем. Пробиває зараз Кучма. І м'яч іде вище воріт. Що Микола не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія. Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той віддає передачу на партнера забігання. Передача на Селюка. Не дістається до м'яча Іван, але Цолан на підбиранні. Удар і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, прекрасна зараз комбінація від команди «Кристал» і Жадько. Микола не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія. Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той віддає передачу на партнера забігання. Передача на Селюка.
На Кушнірука. Кушнірук. Невдало робить. Лучанько відбивання. Кучма переграє зараз Щурікова і робить рахунок 3. Ну що ж, дубль вже від сьомого номера команди «Кристал». На Кушнірука. Кушнірук. Невдало робить. Узун з м'ячем іде передача на Устименка. Устименко в карному майданчику і забиває. Устименко переграє Старушкевича. І рахунок стає 3-1. Зуміли команда. Узун з м'ячем іде передача на Устименка партнера праворуч по фланзі. Цолан розганяє атаку команди «Кристал». Переводить на Кучму. Кучма проти нього Лучанюк пробиває Кучма і цього разу Кучма пробиває. І прямісінько до рук Щурікова. Щуріков дивиться на кому віддати спорт. Такий 3-1, то STARS буде дожимати, щоб забити і ще скоротити відставання. Простріл і зараз не влучає Узун після помилки Старушкевича. На партнера Харченко ширше. На Орлова. Орлов просто до карного майданчика. І Жадько робить скидку на голкіпера. Не дається. Люк заволодів м'ячем, помітив передачу вперед на Жадько. Жадько в один дотик на Кучму. Люк заволодів м'ячем, помітив передачу вперед на Жадько. Жадько в один дотик на Тала. Кучма. Кучма фінтить, проходить зараз Кучма, проти нього зараз Кучмірук віддає передачу на Жадько. Жадько пробиває і чудовий сейф від Щурікова. І на цьому завершується поєдинок. Про що Проходить передача. Вперед. На Кучму. Кучма на Жадько. І зараз загралися все ж таки гравці команди Кристал. І було положення поза грою, показує арбітр. Перехоплення. Узун виборює позицію. Проти нього Біндюженко. Узун прокидає і забиває Константин. Ну що ж, 4-2. Чудово зіграв зараз Константин Узун. Кристал. І було положення поза грою, показує арбітр. Перехоплення. Узун виборює. Іван на Кучму. Кучма один дотик на Селюка. Можна грати, показує арбітр. Селюк вирізає на Цолана. Цолан на Селюка і забиває. Селюк. І робить рах. Іван на Кучму. Кучма один дотик на Селюка. Можна грати, показує арбітр. Селюк вирізає на Цолана. Сінько гравця команди Кристал. Підбір за Харченком знову. Харченко, дальній удар, скок від землі, але Біндюженко контролює ситуацію. Сюзів пробиває. І Біндюженко спокійно контролює ситуацію. Устименка. Відразу один дотик на Узуна. Константин наважиться на удар, пробиває, і Біндюженко відбиває м'яч. Але підбір за гравцями команди STARS. Устименко, скидка на Лучанікова і Степанюка, перехоплення від Селюка. Можна грати. Селюк на Жадько. Жадько пробиває. І Щуріков зараз видає чудовий сейв після удару п'ятірки команди. Глядачам. Цолан. Цолан проходить. Володимир в карному майданчику. Цолан і порушує правила від Лучанікова. Сам Цолан і буде виконувати 11-метровий. Володимир розганяється і переграє Щурікова і робить рахунок 6-2 на користь команди Кристал.
Сам Цолан не буде виконувати 11-метровий. Володимир розганяє. Цолана. І перший на м'ячі все ж таки Щуріков. Комбінує з Лахтиром. Помиляється Щуріков і Цолан робить рахунок 7-2. Ну що ж, виручив Щуріков, але й потім помилився. І Володимир Цолан робить рахунок. Цолан і перший на м'ячі все ж таки Щуріков. Комбінує з Лахтиром. Бонар під час передачі. Сюзів пробиває, м'яч іде над поперечкою. Простріли, і Біндюженко відбирає м'яч до рук. Ніхто із гравців команди STARS не зумів відгукнутися на цю передачу. Але підбір знов за STARS. Лахтир виборює м'яч. Лахтир віддає передачу на забігання Устименка. Устименко переграє Біндюженка і робить рахунок 7-3. На цю передачу. Але підбір знов за STARS. Лахтир виборює м'яч. Лахтир. Селюк отримує передачу. Селюк на Цолана. Цолан зміщується під удар. Цолан розхитав зараз захист. Цолан переграє Щурікова і забиває в кут воріт. Щуріков нічого не зробив. Селюк отримує передачу. Селюк на Цолана. Цолан зміщується під удар. Цолан розхитав. Ченко на Лучанікова. Змушений назад віддати, але помилка перехоплення від гравців команди «Кристал» і Цолан уже виходить відрив. Цолан переграє Щурікова, пробиває і не влучає по воротах Володимир. Прокидає на Узуна. Узун на Сюзєва, Сюзєв, скидка на Лучанікова. Лучаніков пробиває під поперечку і Біндюженко переводить м'яч на кутовий. Що виграють 5 м'ячів, потрібно поберегти сили.
Міндюженко приборкує м'яч. Саме той гравець, що заробив штрафний. Пробиває Устименко і вище воріт. М'яч іде після удару гравця команди STARS. Але перехоплення в центрі поля від гравців команди STARS. Харченко на Сюзєва. Сюзєв. Передача на Узуна. Узун забиває, але арбітр показує, що було положення поза грою Узуна. І втрачає м'яч. Харченко виборює. Харченко. Проти нього знову ж той же самий Віталій Цолан. Сюзєв помітив Узуна. Узун пробиває, забиває, але боковий арбітр показує, що було положення поза грою. Зараз в атаці команда Кристал.